Робить собі. Тому що весь інший світ, він все ж таки лишається прихильником плюс-мінус чесної торгівлі. Давайте так. Цілковитий принцип фейр-плей в політиці не діє взагалі, але в економіці плюс-мінус він час від часу відіграє. І весь світ зараз, він не буде домовлятися з Трампом, як цього хоче Трамп. От я чогось думаю, що не цього разу. Ну, тобто Трамп це робить зі ставкою на те, що а до нього ж прибіжуть. А ніхто не думав, а що буде, якщо до Трампа не прибіжуть? Як варіант. Що буде, якщо країни до Трампа не прибіжуть? Що буде, якщо країни образяться, як мінімум? Тому що країни і так прив'язані до долара, так чи інакше. Країни і так не знають, яким вибудовувати свій золотовалютний запас. Тримати їм долар, не тримати їм долар. Тримати золото, не тримати золото. В яких там співвідношеннях оце все тримати, не кожна країна, так би мовити, досі вирішила. Це якщо не торкатися самих мит. Тому що наші образилися з приводу мит. Ну, логічно, так би мовити. Тому що наші політики, експерти та інші балаболи не знайшли прив'язки, а чого б то раптом Трамп нам поставив десять відсотків мита на українські товари. Чого б то раптом? Ми ж, так би мовити, не обкладаємо митом США. Логіка залізна, народ. Тут от просто така логіка. У мене істеричний сміх уже цілу добу від цієї всієї історії. Що значить, ви не знаєте, як обкладаються митом? У нас митниця в Україні, от якщо просто говорити про нас як про країну, у нас митниця – це одна з найбільш корумпованих, так би мовити, гілок, ну не влади, але систем влади. Ну, тобто митниця у нас гребе двома, трьома і навіть чотирма руками, була б їх на воля, вони б як шива, знаєте. Сіма, вісімнадцятьма руками б загрібали гроші. Ну, тому що, щоб ви розуміли, в Україну не можуть заїхати навіть майки та труси з Туреччини без мита. У нас митом обкладається все, що в'їжджає в Україну. А тепер сходіть у магазин, сходіть, так би мовити, у магазин побутової техніки і, так би мовити, пошукайте країну походження. Ну, я думаю, американські товари більше всього личить шукати в магазинах автопрому. Ну, не автопрому, а в магазинах, які продають авто. Давайте так, тому що автопром – це сильно. Прогавили ми автопром за тридцять років. Тобто вам туди треба сходити.
Ну, тобто, наскільки ви пам'ятаєте, один раз наша влада вирішила відмінити мито на потримані європейські машини. Пам'ятаєте, була така історія? І народ на радостях завіз машини на європейських номерах сильно-сильно БУ. По дуже такій скромній ціні, на яку можна було б наскрести в Україні. Тобто один мій друг таке зробив.
Гордон достойний чоловік. Він не винен, що я його не кохаю.
Так, тому не ображайте мого друга. Але, тим не менш, потім влада подумала, що машин на європейських номерах в Україні стало занадто багато, і вирішила заднім числом, що характерно, обкласти ці машини митом. У мене питання риторичне. Ви думаєте, відносно машин зі США у нас є якась інша історія?